А ще, друзі, ми з Іриною Король подумали про те, що варто і у вас поцікавитись, а що ви готуєте, як ви готуєтеся до Нового року. Можливо, ви зараз якраз в тому процесі, коли щось там вариться, кипить у вас на кухні, ви готуєте якісь салати, якісь наїдки, якусь смакоту. Поділіться з нами на студійному вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, що ви вже зготували або що плануєте. От, можливо, це нас об'єднає навколо сьогоднішнього новорічного вечора. Ну, але зараз про новини, про серйозне. От вранці Росія атакувала Україну, вже, так би мовити, привітали нас з прийдешнім ракетами і тривогу оголошували в більшості регіонів. Очевидці кажуть, що чули вибухи у Києві та в області. І згодом стало відомо, що уламки збитих цілей пошкодили дах та вікна в одному з будинків на Київщині. Постраждала також місцева мешканка, в неї контузія та гостра реакція на стрес. Відомо, що декілька ракет також атакували місто Шостка на Сумщині. Мер міста Микола Нога повідомив, що зруйновані окремі об'єкти інфраструктури, пошкоджено дванадцять багатоповерхових житлових будинків, два освітні заклади та інші об'єкти соціальної сфери.